Нептун, вища планета мрій, фантазій, ілюзій, переходить в знак Овен із тридцятого березня до дві тисячі тридцять восьмого року. На короткий період, що в кінці року він знов зайде в знак Риби, але зараз починається новий тривалий цикл Нептуну у вогняному войовничому знаку Овен. Як буде впливати на покоління цей аспект, зараз розберемо з вами детальніше. Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Дякую за ваші лайки та коментарі і за підтримку. Зараз розглянемо з вами не лише положення Нептуну в знаках, а й аспекти, які він буде робити впродовж цього року і як вони можуть впливати на наше життя. Розберемо день переходу і з'ясуємо особливості цієї події. Свої прогнози ви можете дивитися знаком асценденту в першу чергу, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте свого асценденту, можете писати мені в коментарях свою дату народження, обов'язково час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. тридцятого березня о чотирнадцятій годині дня за київським часом Нептун переходить в перший градус Овну. Будь-яка планета, коли вона переходить в інший знак, робить інгресію, в перших градусах вона вчиться, адже до цього часу Нептун був в знаку свого володіння. Йому було тут комфортно проявляти себе, а в Овні він вже має підпорядковуватися планеті Марс і змінювати стратегію своєї поведінки. Оскільки Нептун – то це все приховане, таємниці, наші мрії, ілюзії, то більший вплив має саме на нашу підсвідомість, внутрішні процеси. Оскільки Нептун – це вищий прояв Венери, відповідає за віру, мрію, милосердя, таємниці, наші сни та ілюзії, то важливо проявляти ініціативу саме в пізнанні себе. Зараз всі наші бажання, всі наші мрії будуть виходити на поверхню, можуть бути більш інтенсивними, імпульсивними. Цього ж дня місяць, який знаходиться в знаку Овен під управлінням Марсу, буде робити напружений аспект до Марсу, який сам же знаходиться в знаку Рак, що під управлінням місяця. Тож цей аспект може вказувати на підвищену емоційність, імпульсивні дії і в той же час, оскільки планета Марс і місяць в знаках взаємної рецепції, тобто Марс в гостях у місяця, місяць у Марса, вони не будуть сильно негативно впливати одне на одне. Цей просто аспект може вказувати на необхідність слідкувати за своїми емоціями, бути більш стриманими, уникати конфліктних ситуацій. Сонце в напруженому аспекті до білого місяця може вказувати на те, що через нашу поспішність ми можемо не побачити сприятливих можливостей. Саме в цей період ретроградна Венера буде у з'єднанні із Меркурієм, також ретроградним. В цей період ми можемо повертатися до невирішених питань. Можуть бути повторні перегляди інформації, якою ми володіємо, зустрічі з тими людьми, яких ми знали раніше. З двадцять сьомого березня чорний місяць вже перейшов в знак Скорпіон і також впливає на нас із підвищеною конфліктністю, придирством, критичністю. Уран підходиться ближче і ближче в знаку Телець до зірки Алголь і може також вказувати на непередбачувані ситуації, різкі зміни планів, які торкаються нашого відчуття безпеки та комфорту. А Сатурн у з'єднанні із Венерою буде вказувати нам на необхідність тримати свої емоції та бажання під контролем, може бути холодність у спілкуванні, більша дипломатичність. Це сприятливий період для перегляду вже існуючих домовленостей, для їх удосконалення. Отже, Нептун із тридцятого березня буде переходити в знак Овен, але на короткий період з двадцять другого жовтня він буде заходити назад в знак Риби. І вже з наступного дві тисячі двадцять шостого року Нептун буде переходити в знак Овен до тридцять восьмого року. В чому ж різниця цього положення? Нептун в знаку Риби знаходиться у водній стихії, стихії, яка під його управлінням. В цей період ми можемо будувати ніби повітряні замки. Для нас властиве тонке відчуття дійсності, загострення емоцій. Посилюється схильність до ілюзій, обманів, неясності. В той же час це аспект прояву милосердя, емпатії та творчого потенціалу. За період, коли Нептун в знаку Риби, якщо потрібна допомога, то варто не боятися її просити, обов'язково допомагати тим, хто сам цього потребує, вирішувати свої психологічні проблеми, заглиблюватися в свої власні потреби, в розуміння самого себе. Тому сприятливо використовувати для цього психологію та езотерику, бути в місцях сили, проявляти себе через творчість, взаємопідтримку. А в знаку Овен Нептун може давати дуже сильні емоції. Це як вода, яка потрапила в високу температуру, це гейзер, це розпал стихій. Наші емоції можуть бути дуже яскравими, сильними, імпульсивними. Буде йти активний пошук свого шляху.
боротьба за нього, за свої ідеали та мрії. В цей період стан жертви неприпустимий. Важливо навчитися контролювати свої емоції, щоб вони не накривали і не заважали сприймати реальність. Якщо нам цей період, коли Нептун знаходиться в знаку Овен, потрібна допомога, то ми про це кажемо чесно і прямо. В цей період натхнення ми можемо знайти навіть в боротьбі, в подоланні труднощів. В цей же період може бути і втрата фокусу уваги, нестабільності, обмани, невизначені ситуації, ідеалізація чого-небудь. Позитивним моментом цього аспекту є натхнення, можливість отримати допомогу від інших, загострюється інтуїція, творчий потенціал. Для пропрацювання невизначених ситуацій в житті важливо підключати свідомість, свідомі наміри, цілі, подивитися на ситуацію ніби зі сторони, прислухатися до свого внутрішнього світу, просити та давати допомогу іншим. Сильно відчують перехід Нептуну в знак Овен люди, які мають планети або ж асцендент з двадцять третього градусу знаку Риби по восьмий градус знаку Овен, адже Нептун може бути у з'єднанні із вашими планетами. Напружений період може бути для близнюків, стрільців, дів, раків, терезів та козорогів. Тобто може бути реалізація ваших мрій, але через наполегливу працю, через нестандартний підхід, через прикладання зусиль. Гармонійні аспекти буде робити Нептун, якщо ви маєте планети із двадцять третього по тридцятий градуси знаку Скорпіон та Рак, дещо слабше відчують тельці та козироги, а також із восьмого по перший знаки Близнюки, Лева, а також Стрільці та Водолії. Важливим в цьому році буде період із першого по дев'яте липня, коли Нептун буде у стоянні в третьому градусі знаку Овен. Він буде розвертатися в ретроградний рух. А також із сьомого по чотирнадцяте грудня, коли Нептун буде в стоянні в тридцятому градусі Риб і розвертатися буде вже в прямий рух. В цей період стають актуальними теми допомоги, віри, співчуття, милосердя, творчості, усамітнення та занурення в себе, а також духовний розвиток. Може зростати довірливість та чутливість. В цей же період можуть бути загострені ілюзії, плутанина та обмани. В той же час це хороший період для усвідомлення свого внутрішнього стану та емоцій. Весь рік Нептун буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, і цей аспект буде тривати до дві тисячі сорокового року. В цьому році він буде торкатися двадцять сьомого — тридцятого градусів Риб, Тельця, Скорпіону та Козорогу, а також з першого по п'ятий градуси знаки Овен, Близнюки, Стрільці та Водолії. Також із двадцять сьомого по тридцятий градуси, якщо у вас є планети або ж асцендент, або Сонце, знаків Телець, Скорпіон, Козоріг і Риби, із першого по п'ятий градуси Овну, Близнюків, Стрільців та Водоліїв. За цей період в вашому житті може з'явитися хтось впливовий, який вас буде підтримувати, допомагати вам. А також, якщо ви будете самі проявляти велику відповідальність перед великою кількістю людей, то також можете стати саме цією людиною. Аспект дає нам гнучку адаптацію до кардинальних змін у житті. За цей період ви або самі можете впливати на думку інших людей на підсвідомому рівні, або ж будете залежати від чужої думки та маніпуляцій. Також Нептун робить гармонійний аспект можливостей і до Урану, планети інновацій, креативності. Торкатися він буде, якщо у вас планети або ж асцендент знаходиться з двадцять третього по тридцятий градуси Тельця, Раку, Козорогу та Риб. Або із першого по четвертий градуси знаку Овен, Близнюки, Лев та Водолій. За цей період сприятливо проявляти творчість, фантазію, креативність, залучати до реалізації своїх мрій, друзів та однодумців, вступати в групи за інтересами. Це аспект, який буде вас надихати. Ви можете вступати в спільноти, створювати самі групи однодумців, ставати неформальним лідером. Цей аспект дає нам можливість свободи та бути без кордонів, адже Нептун не має кордонів. Хороший час для творчості, прояву уяви, ймовірні інсайти, зростає інтуїція. Ще на початку року всі говорили про те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік відлюдника. І аспект з'єднання Сатурну із Нептуном саме про це. Сатурн – це планета обмежень, відповідальності, стійкості, наполегливості. А Нептун – це про ідеали, про віру. Сприятливий період якраз ем, в певному розумінні стати монахом для усамітнення, для того, щоб залишитися в тиші і прислухатися до своїх думок, мрій, відмовитися від усього зайвого. Про що цей аспект? Він піднімає теми відповідальності та служіння. Чимось потрібно буде пожертвувати. Це сприятливий час для того, щоб брати аскезу, відмовитися від метушні, рутини, від того, що нам не подобається і не співпадає з нашими мріями. Сприятливі також самообмеження. В позитиві цей аспект може давати не лише обмеження, але й можливість структурувати свої плани для реалізації мрій. Сатурн буде гальмувати Нептун, щоб ми мали більш критичний та матеріалістичний підхід і духовність, проявляли творчість та мали чіткий план для своєї мети. Наші абстрактні мрії можуть мати реальну практичну форму. Нептун же, в свою чергу, буде зливатися із Сатурном у з'єднанні і давати правила та кордони, які більш розмиті, коли неймовірне, неможливе може стати можливим, а прояв милосердя та співчуття розширить наші кордони. Важливим аспектом, який буде робити Нептун, є аспект квадратури, напружений аспект до Юпітеру, який буде із середини травня до середини липня. В цей період можливі ніби рожеві окуляри. Ми можемо про щось мріяти, сподіватися, але це може бути лише ілюзія та ідеалізація. Мрії можуть бути реалізовані, але на це знадобиться дуже багато енергії та прояву власного авторитету. Також на нас ще буде чекати і гармонійні аспекти за участю Нептуну, що також торкається Урану та Плутону із кінця травня. Вони будуть формувати гармонійну конфігурацію бісекстиль. Сприятливий період для того, щоб об'єднуватися із однодумцями, проявляти творчість, ймовірні глобальні об'єднання. Зростатиме сила колективу та масовості в досягненні спільних інтересів, співпраця заради змін, подолання труднощів спільних. Із кінця травня також до Плутону, Нептуну та Урану буде доєднуватися також і Сатурн, який буде надавати більшої серйозності, підштовхувати до реалізації мрій та буде матеріалізовувати наші бажання, закладати фундамент майбутніх успіхів. Також із середини жовтня і до середини грудня буде формуватися гармонійна взаємодія між Юпітером та Нептуном. Це аспект тригон, аспект удачі, це аспект творчого підйому, натхнення, руйнування перешкод на вашому шляху, якщо ви будете проявляти милосердя та відповідальність. Це можуть бути і прориви ваших мрій, підвищення емпатії, альтруїзму. Будуть підніматися теми віри, езотерики та духовності. А зараз повертаємося до нашої теми Нептуну в знаку Овен. Хочу наголосити, що Овен – це вогняна стихія, тож в цей період, оскільки Нептун відповідає за все таємне, те, що від нас приховано, то це можуть бути пробудження вулканів, особливо на глибинах морів, океанів, активація гейзерів. Також це вказівка на посилену таємну військову діяльність, диверсійних груп, шпигунства, розвідки. В період, коли Нептун буде у з'єднанні із Сатурном, то це може бути і певні обмеження, пов'язані із цифровою інформацією. Тобто Нептун, він відповідає за кіно, за фото, відео, а також за хімію, фармацевтику. Це планета психологів. Тож в цей період можуть бути і зміни, пов'язані в цих темах. Нептун буде пом'якшувати войовничу енергію. Минулого разу він був у знаку Овен з тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча вісімсот сімдесят п'ятий роки. В цей період була відміна кріпосного права. Надає сміливість, рішучість, зростає інтуїція, і не просто це мрії заради мрій, а вони стають більш чіткими і зрозумілими, які ми можемо досягати за рахунок нашої активної дії. Остаточно Нептун перейде в знак Овен двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року і буде в ньому до двадцять другого травня дві тисячі тридцять восьмого. За цей період ми можемо передбачати зміни, пов'язані у хімії та фармацевтичній промисловості. Можуть бути різноманітні розробки в боротьбі з вірусами. Зміни можуть бути і в релігійних течіях, також ймовірні і еміграція, оскільки Нептун пов'язаний з усім іноземним і з масштабним. За цей період можуть бути зміни наших цінностей. Із переходом Нептуну в знак Овен ймовірні нові ідеали, релігійні течії, нове розуміння реальності через власне внутрішнє світосприйняття. Детальніше зараз поговоримо, якого сектору торкається Нептун, коли перейде в знак Овен. Для вас, мої любі Овни, Нептун буде в вашому першому секторі. Тобто в цей період ви можете ставати більш м'якими, милосердними, емпатичними, може бути зміна ідеалів, ви по-іншому будете ставитися до того, як вас приймають інші люди.
Можете ідеалізовувати свого партнеру, а також розмиваються кордони ваші власні як особистості. Ви можете ставати більш м'якими і будете проявляти себе більш творчо. Для вас, мої любі тельці, Нептун буде проходити дванадцятим сектором, тобто в цей період може розкривати ваші таланти. Сприятливий період для відвідування місць сили, для заглиблення в свій внутрішній світ та перегляд своїх мрій. Важливо бути подалі від людей, більше бути в усамітненні, щоб створити свій власний духовний шлях. Сприятливо і робота в усамітненні, щоб ніхто вам не заважав, займатися психологією, езотерикою. В цей період може бути і зміна вашої діяльності, перехід на онлайн. Для вас, мої любі близнюки, в одинадцятий сектор переходить Нептун. І за цей період можуть бути перегляд ваших планів на майбутнє, ваших мрій. В своїй діяльності ви можете більше прислухатися до інтуїції і впроваджувати щось нове, креативне і творче. Може бути більше романтики або ж зустрічі із людьми і навчання і через онлайн, через соцмережі. Для вашої діяльності сприятливо для розширення сфер впливу відео, фотоформат. Для кого це може бути і переїзд. Любі мої раки, у вашому десятому секторі буде знаходитися Нептун, і це може вказувати на повне занурення у вашу діяльність, ваші амбіційні цілі, вашу роботу. Оскільки десятий сектор – це сектор статусу, ваших досягнень, то ви можете прислухатися до своєї інтуїції. Може бути багато роботи для того, щоб ви проявляли свою активність та авторитет. Слідкуйте за своїми обов'язками, прописуйте їх, адже роботи може бути багато, а ваші повноваження можуть бути розмитими і незрозуміло буде, чим ви займаєтеся і за що вам оплачувати вашу працю. Любі мої леви, в вашому дев'ятому секторі буде знаходитися Нептун і буде давати гармонійний аспект удачі до вашого знаку. Це пов'язано із інтересом до мандрівок, до вищої освіти, до пошуку ідеалів. Важливо слухати свою інтуїцію, свою душу і розширювати горизонти. Це може бути і переїзд в іншу країну, звернення до психології та філософії. Для когось це може бути періодом шлюбу, одруження.
Нептун може давати вам переоцінку ваших цінностей та ідеалів. Для вас, мої любі діви, Нептун переходить в восьмий сектор, сектор спільних фінансів та ресурсів. І вам потрібно без зайвих ілюзій та мрій все ретельно перевіряти. Для когось це може бути сприятливим періодом для народження дитини, або ж ви можете переглядати відносини з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це чудова можливість розширити ваші фінансові кордони за рахунок колаборацій і спільної діяльності. Головне – прислухатися до своєї інтуїції, ви можете перевести свої відносини із людьми на більш глибокий рівень. Для вас, мої любі Терези, в сьомий сектор переходить Нептун, і він дає вам більш емпатичне сприйняття ваших партнерів. Це може бути і філософський погляд на життя. Нептун дає певну ідеалізацію, розмитість, то це може бути і життя з людиною, але без офіційної реєстрації шлюбу, наприклад. Або ж це може бути збільшена кількість ваших клієнтів, чудова можливість для впровадження творчості в вашу діяльність. Для вас, мої любі скорпіони, Нептун буде переходити в шостий сектор. І це буде певний перегляд ваших звичок, вашого режиму дня. Може зростати ваша чутливість, оскільки шостий сектор відповідає за здоровий спосіб життя, за ваші рутинні обов'язки, це дім допомагаючих професій, то в цей період може бути підвищена кількість ваших обов'язків, які стосуються консультаційної діяльності і допомоги іншим людям. Чудова можливість для розширення своїх меж в діяльності. Головне – прописувати всі свої обов'язки, адже може давати дуже багато роботи. Ця робота може торкатися певної усамітнення або ж важливістю не розголошувати дані ваших клієнтів. Робота може бути прихована від очей інших людей. Для вас, мої шановні стрільці, Нептун переходить в п'ятий сектор і буде давати вам зростання вашого творчого потенціалу. П'ятий – це все, що вас надихає – діти, творчість, кохані люди, відпочинок. Це чудова можливість для поїздок. Для вас будуть розширені кордони всього того, що дає вам натхнення і допомагає вам розкрити свій творчий потенціал. Будьте обачними, адже може давати і обмани із людьми, з якими у вас романтичні стосунки. Для вас, мої любі козороги, в четвертий сектор переходить Нептун. Це сприятлива можливість для здійснення мрій, навіть незвичним способом. Це пошук свого коріння, оскільки четвертий сектор – це сектор сім'ї, традицій роду, вашої нерухомості та місця проживання.
Це може бути і переїзд, і розширення вашого родинного кола. Будьте обачними при підписанні важливих документів, які стосуються нерухомості, щоб не було ілюзій та обманів. Для вас, мої любі водолії, в третій сектор переходить Нептун, а третій сектор відповідає за близьке оточення, сусідів, колег по роботі, родичів, а також навчання, недалекі поїздки. Це може бути і спілкування з іноземцями, емігрантами, які будуть створювати ваше близьке оточення. В цей період буде зростати також і ваша інтуїція. За рахунок корисних контактів ви можете здійснити свої мрії. Ретельно обирайте коло свого спілкування близького, щоб не було обманів та шахраїв. Для вас, мої любі риби, Нептун переходить в другий сектор. І тут уже буде розкривати ваші таланти. Можуть бути нові джерела доходів, можуть бути і приховані джерела доходів. Нептун буде давати вам можливість отримувати більше, буде розмивати межі вашої фінансової стабільності. Звертайте увагу також і на нематеріальні цінності.
Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.